Серед загиблих – дитина. Росіяни вбили на Донеччині двох людей і двох поранили. Поліцейські задокументували тисячу вісімсот п'ятдесят вісім обстрілів за добу. Армія Р Ф била по житлових кварталах авіабомбами, реактивними системами залпового вогню та артилерією. Ворог атакував десять населених пунктів. Міста Дружківка, Курахове, Селидове, Торецьк, селище Курахівка, села Бересток, Веселий Гай, Зоряне, Михайлівка, Успенівка. Руйнувань зазнали тринадцять цивільних об'єктів, з них одинадцять житлових будинків. По Михайлівці Росія вдарила авіабомбою У М П Б Д тридцять С Н та Ер Ес Зе Ве «Смерч». Загинули дві людини, зокрема дитина дванадцять років. Ще одна цивільна особа зазнала травм. Пошкоджено три приватних оселі. Внаслідок артилерійського обстрілу у Торецьку поранено мирного жителя, пошкоджено будинок. На Бересток окупанти скинули керовану бомбу У М П Б Д тридцять С Н, пошкодили шість приватних осель, об'єкти соціальної інфраструктури. Крім того, встановлено інформацію про загибель цивільної особи в Максимільянівці, яка померла внаслідок ворожого удару другого червня. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.